Друзі, привіт! Я сьогодні з дівчатами. Христя, як завжди, в машині спить. Виїхали з Луцька. Їдемо в Цумань по зарибок коропа. Зарибок такий плюс-мінус двадцять грам, візьму зо два кілограма. Коротше, рибин сто, добавлю собі в ставок. Бо не зрозуміло, що там залишилось з товстолоба з амура після тої щуки. А так запущу, то хоч буду спокійний, що там підростає нове покоління. Сьогодні погодка песня. Що, погнали?
Так, так, вона проснулася.
<laughs> Також сьогодні хочемо провести такий сімейний деньок, е- пожарити на вогні на сковорідці картопельку, е- попробувати зробити якусь щось схоже на люля кебаб. Коротше, сьогодні такий сімейний день на природі, якщо Христя нам дозволить.
А я... От такий от Рома шофер.
Їдь, я старую бочечку, вже не хочу ловити.
У мене там ще два кілограми амура, ще плюс стара риба, там десь двадцять коропи в мене вже, які я три роки назад брав. Вони вже в мене там по півтора, по два кілограми. Але не нерестяться. Чого вони не нерестяться?
Два кілограми висить. Що не нерестяться, нема де. Зараз є там.
Ні, немає.
Ну то де ж вона буде нереститися? Хороша риба. Ну, що знаю.
Ну йдіть, я дружка занесу.
Ага.
Кожної весни, от зараз у цей період, чогось великий коропа і зараз помирає.
Ні, наливай води і закривай і доїде. Скільки ж тут їхати? Ну то, що сьогодні жарко, а як було холодно, то один брав без води.
Кажу, а я в самий перший свій заробіток то до вас приїжджав брати.
Да?
То вони тоді були більші. Не геть маленькі.
Ні, то ми тоді, да, тоді була більша риба, ми більше.
То я тоді щось, щось десь, не помню, небагато геть, десь сорок карпів. Я думаю, що хватить їм, правда ж?
Хватить, нічого не станеться.
Ще треба повітряти. Десь сорок карпів взяв, то зараз скажу, такі вже хороші.
А воду візьми на аналіз. Якась причина є, що вона здихає.
От на днях, просто не з того, не з сього, хоча я вапнував, не з того, не з сього, за один день вода різко дуже сильно позеленіла, а потім все знов нормально.
Ну, то, що позеленіла, то тут цвіте вода. А вапно як вносив?
Купляв не гашене, розводив, спочатку відрі гасив, а потім кидав воду.
І, мол... і молочком, да?
Да, да.
Всі. По всьому цьому ставочку молочком.
Да.
Ну, це правильно?
Але може я замало, ну я скільки, десять кілограм взяв на тих п'ять сотих.
Ні. Та ні. По воді двісті кілограм на гектар.
Це нормально. двісті кілограм на гектар.
Да, так що десять кілограм на п'ять кілограм нормально.
Ну, то нормально. Ну. І оце кар карпи, карпи, амури, карасі, все класно.
То теж десь, ну.
Линок хворіє зараза, оці такі лічинки від нього торчать, такий лернеоз, що треба здирати. І от він тільки...
А, то може й карпи поражені цим теж.
Воно в тих, в линків то аж в роті даже знаходиться. А коропи чисті, ні, я на них не знаходжу його.
Зараз йдемо, зараз йдемо.
Тільки линок чогось, непонятно чого. Ще як тільки випустив, без линків було, випустив е, амури перші почали підхоплювати його, а тепер амури всі чисті, а тільки линок.
Ставок не заросший, так амурів не треба було кидати.
Ні.
Амур він тільки, він, він конкурент карпа, і він тоді не, нічого не їсть, тільки корма.
А він в мене вже і черв'як їсть. <laughs> Ні, я кормлю.
Амур — це рослиноїдна риба, її.
А ви бачите, я, в мене ставок для рибалки, а не для їжі.
То я розумію, я це розумію, але ж.
І я хочу, щоб все було. Перевалочний пункт.
Добре день. Та, випливе зараз риба, випливе риба.
Та вона вже всі. А, ні, ще жива.
Тож я казав тобі, ти сказав, що не
Та ні, вони то йдуть. Відійдуть же ж.
Відійдуть, відійдуть, все добре.
Нічого там не виплило.
Да, то всі вони дихають ще. Всі відійдуть.
Цей собі он тусить, карусель в нього.
І дзеркально, кстати, нормально. Так, все. Карпіки в перевалочному пункті. От батя зловив сьогодні. Такого, то цей поїде вже додому. Вже я не буду чекати, поки він віднереститься. Вже він додому. До речі, цих карпів перших я брав там само, де сьогодні брав малих оцих. І ще вон, дивіться, батя наловив за сьогодні. Сьогодні є кльов. Я то з удочками, я теж буду пробувати рибачити. Хай кар... Хай карпіки відходять поки. Я хочу порахувати, скільки тих карпіків вийшло. Батіні карасі поки. П'ять.
десять. Ото запомніть, друзі, які вони були. Такі і самі більші. Саме більші. Десь тут були. От саме більші це отакі. А, от самий здоров'як, але він тут, по-моєму, один. Так, десять є. дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять. тридцять. Перша партія уходить. Ще тридцять, а в сумі це вже у нас шістдесят. Ще тридцять, в сумі вже у нас дев'яносто. тридцять, в сумі вже сто двадцять. В відрі сто один коропець. сто двадцять я вже випустив. І того маємо в сумі сто, двісті двадцять один короп. Нормально так. Нормально. А на тому рибхозі мені сказали, що мало на п'ять сотих ставок, стільки коропа. Ну, пливіть, дружбани. До скорої зустрічі. Хе. Так, друзі, зараз я там в альтанці чуть-чуть підчищу, позаростало деревами, гілками. Підчищу, ми, напевно, цього стола перенесемо, трошки від вітру сховаємо малу. І там я закину вудки. Хотів ще сьогодні на стир поїхати, тут трошки порибалити і на стир, але бачу, що воно все дуже сильно затягнулося. Я просто, якщо поженусь за двома зайцями, то і не там, і не там не перебачу, нічого не зроблю. То вже будемо тут, напевно. Зараз я баті скажу, скільки коропів вийшло, мені цікава його реакція. Бо, блін, я розраховував, типа, на сто. Ну, не на двісті двадцять.
Як думаєш?
Штук вісімдесят є.
Чуть-чуть більше.
Біже, біля сотні.
Да. двісті двадцять один. <laughs>
І тоді було стільки сто п'ятнадцять і дев'яносто п'ять, да?
Е, амурів було сто один, а товстолобів сто двадцять.
То ну, як щось там десь пере... потім були перепутали.
Але ж скільки ж їх там залишилось? Не факт. Та щука могла б.
Я був зловив одного вчора.
Ну я теж.
Так його вже довгий.
Да, я, я теж ловив, теж ловив одного.
Правда, я і назад його.
Але ну, я думаю, що.
Одного я зловив, а другий був вітровий.
Я думаю, хорошо, якщо там хоча б половина їх залишилась.
Червон.
Нарешті ми поїмо, да?
Що я йду принесу?
Угу. І скажи баті, хай дасть дві тарілки. Ну, три на себе теж.
Що ти, ти що?
На, на перекус вже буде щось.
Да, дякую.
Батя ловить і ловить. Е! Остав риби!
А?
Остав рибу!
Добре. Я маленьку беру.
Добре.
Карасик такий во.
Я принесу з машини.
Я провтикала картоплю.
Я думаю, що така трошки загрубла.
Трошки. Йой.
Да.
Ну давай, кидай зараз. Я крижу. На, на, на. На. А.
Друзі, закинув ще доночки хвилин десять назад і було перший підзіргунчик на пуфіка. О, є. Таке враження, що є. Ну. Ні, не підсіклося, але сенсу. Пуфік збитий по-любому був. Треба перезакидати. Мій шеф-повар кулінарить. Трошечки засильний вогонь я зробив, правда?
Так, так. Будемо їсти угольочки.
Ну, не прямо гульочки, чого. Картопля. Курочка то тільки шкурка просто обгоріла. Я поки там готував з Яною, батя там собі настріляв карасів. А я навіть і не перевіряв ті вудки, я думаю, їх об'їло. Ну, пусто. Які покльовки можуть бути? Да. Раніше було легше, а тепер, коли Яна зайнята Христю, я зайнятий готовкою, то й на рибалку немає часу. Знову покльовка. Знову покльовка. І на ті, на вудку. Ох, ю! Проморгав. Та, блін, не співаю я бігати до тих вудок. І на тій була покльовка, я проморгав, і тут повело. М, бляха. Я, я стояв тільки що п'ять хвилин тут біля цих вудочок і хоч би що. Тільки я відійшов. Тільки я відійшов.
Ну і... Тут, мабуть, багато хто скаже, цибульки не вистачає. Не їм я цибулі геть, взагалі, не можна на неї навіть дивитись. В жареному вареному виді. Так що? У мене така буде страва. Та йо-майо! Я добіжу і він все. Дивись, я добігаю, я добігаю, беру удочку і... Єсть! Ну ура, нарешті я зловив карася. Коротше, народ, не буде в цьому відео риби. Хіба батіну покажемо. Але то, то важко монтувати, робити так, щоб це ніби я це зловив.
То давай виключи камеру, ми тобі карпа зараз його при- причепимо, ти його посовуєш.
От, ні і все. Ну от не ловиться в мене риба сьогодні. От і, і клює, но не ловиться. Не можу. Ну і, і я постійно десь не біля вудок. Ну, ми відпочити приїхали. Ставок зарибили. Можна рахувати, що день пройшов не дарма. Ну що, народ, наш а-ля кебаб дожарюється. Малеча прокинулась. Малеча зла, хочу додому. Тому ми будемо вже вечеряти, пробувати кебабчик вдома. А з вами я буду прощатись. Як завжди, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!